Доброго ранку! Розпочинаємо онлайн-урок з математики. Перевірте, чи все необхідне ви приготували до уроку. Скажи, котру годину показує цей годинник? В зошиті в клітинку каліграфічно пропиши рядок числа десять. Тисни на паузу. Увага! Продовжимо далі працювати в зошиті. Випиши лише двоцифрові числа. Тисни на паузу. Перевірте, чи такі числа ви записали. Обведи кругле число. Так, це дев'яносто. Підкресли непарні числа. Це число тринадцять і сорок п'ять. Увага! Продовжимо працювати з нового рядочка. Запиши всі числа у порядку спадання. Тисни на паузу. Виконай перевірку. Пригадай, в прикладах на додавання найбільше число у нас знаходиться в кінці. В прикладах на віднімання найбільше число, наше ціле, знаходиться на початку. Погляньте, черепаха-добродійка по суботах катає жабок. Нам необхідно за таблицею скласти і обчислити вирази. Розглянемо таблицю. На черепасі було двадцять три жабки. Застрибнуло ще п'ятнадцять. Нам необхідно знайти, скільки їх стало. Було двадцять три, застрибнуло ще п'ятнадцять. Отже, нам необхідно знайти найбільше число, наше ціле. А слова «було» та «застрибнуло» – це частинки. Як знаходимо ціле? Дві частинки між собою з'єднуємо. Записуємо вираз. Обчисліть його.
Отже, на черепасі стало тридцять вісім жабок. Розглянемо другий рядочок. На черепасі каталися жабки. І коли застрибнуло ще десять, їх стало два десятки. Два десятки – це двадцять. Як же нам знайти, скільки жабок було спочатку? Так, ми від цілого віднімаємо відому частинку. Запишіть. Було спочатку на черепасі десять жабок. Розглянемо третій рядочок. На черепасі було двадцять жабок. Коли на панцир декілька застрибнуло, їх стало тридцять п'ять. Самостійно складіть вираз та обчисліть його. Перевірте. На черепаху застрибнуло п'ятнадцять жабок. Розглянемо другу таблицю. На черепасі було тридцять сім жабок. Зістрибнуло двадцять шість. Нам необхідно знайти, скільки жабок залишилося. Якщо зістрибнуло, жабок стало менше чи більше? Менше. Отже, в цій таблиці найбільше число на початку вказує слово «було». А слова «зістрибнуло» та «залишилося» – це частинки. Як же знайти, скільки жабок залишилося? Було тридцять сім, зістрибнуло двадцять шість. Так, ми від цілого віднімаємо відому частинку. Запишіть. Обчисліть. Наступні два вирази складіть та обчисліть самостійно. Тисніть на паузу. Виконай перевірку. На черепасі було три десятки, отже число тридцять. Коли декілька зістрибнуло, залишилось двадцять. Знаходимо невідому частинку. Від цілого віднімаємо відому частинку.
Зістрибнуло десять жабок. І останній вираз. Нам необхідно знайти наше ціле, скільки було жабок, якщо відомо, що зістрибнуло вісімнадцять і залишився один десяток, тобто десять. Знаходимо ціле додаванням. Дві частинки з'єднуємо. А зараз давай пограємо у гру, яка має назву «Істинне чи хибне?». Білочка записала про своє число декілька тверджень. Покажи рукою, воно істинне чи хибне. Отож, число сорок два – це двоцифрове число? Так, це твердження істинне. Число сорок два – парне число? Так. Сусідами числа сорок два є числа сорок і сорок три? Ні, це твердження хибне. Число сорок два містить чотири десятки і дві одиниці? Так, це твердження істинне. Число сорок два менше, ніж число, що у їжачка? Ні, це твердження хибне. Поглянь, у жабки найменше число? Ні, це твердження хибне. У їжачка одноцифрове число? Так, це твердження істинне. Виконаємо наступне завдання. Полічіть, скільки кругів зображено на малюнку. Тисніть на паузу. На малюнку зображено одинадцять кругів. Полічіть, скільки трикутників, скільки чотирикутників на малюнку. Тисніть на паузу. Я сподіваюся, ви знайшли на малюнку шість трикутників та шістнадцять чотирикутників.
Пригадай назви геометричних тіл: куб, піраміда, куля, циліндр та конус. Розглянь малюнок, назви дві наступні фігури. Поглянь, яка закономірність. Отже, наступною буде піраміда та циліндр. Наступне завдання. Дай спільну назву кожній групі малюнки. На першому малюнку ми бачимо незамкнені лінії, а на другому малюнку відрізки, а на третьому малюнку зображені промені. В зошиті накресліть відрізок довжиною сім сантиметрів. Для креслення користуйся лінійкою та простим олівцем. Познач точкою початок відрізка, приклади лінійку, познач точкою кінець відрізка, точки сполучи, зроби надпис сім сантиметрів. Тисни на паузу. Увага! Продовжуємо працювати далі. Давай пригадаємо, як називаються ці записи. Запис, який містить знак більше чи менше, це у нас нерівність. Записи, які не містять знаків більше, менше чи дорівнює, це вираз. Запис, який містить знак дорівнює, це у нас рівність. Увага! Рівність, в якому одне число невідоме, ми будемо називати рівнянням. Наступне завдання виконай самостійно. Склади правильні рівності і нерівності з такими числами п'ять, три і два. Тисни на паузу.
Виконай перевірку. Тисни на паузу. Увага! Продовжимо далі працювати за робочим зошитом. Перше завдання. Погляньте, кругові приклади. Але кудись подівся останній з кругових виразів. Допиши його, але перед цим нам необхідно обчислити попереднє. Отож, двадцять додати п'ять. Це буде двадцять п'ять. Наступний вираз буде той, який починається на число двадцять п'ять. Сполучаємо його стрілочкою. Обчислюємо. Це буде двадцять два. Наступний вираз починається на число двадцять два. Обчислюємо. Це буде десять. Отже, не вистачає виразу, який починається на число десять, а закінчується на число двадцять. Чого не вистачає? Так, десять додати десять. Виконай друге завдання. Домалюй дві наступні фігури. Поглянь, яка закономірність. Натисни на паузу. Перевір, чи такі фігури ти домалював. З такими числами. І у другому рядочку. Виконай третє завдання. Кролики-вухастики збирають гроші у скарбнички, щоб купити на зиму лижі. Запишіть, хто скільки зібрав грошей. Тисни на паузу. Виконай перевірку, чи такі числа ти записав. Працюємо далі. Розфарбуй скарбнички, що мають однакову кількість грошей. Розфарбуй такі скарбнички. Так, це скарбничка вухастика, в ній п'ятдесят п'ять копійок, та скарбничка вухасі теж має п'ятдесят п'ять копійок. Тисни на паузу. Сполучи скарбнички, що мають однакову кількість монет. Хто має однакову кількість монет? Так, Пухнастик і Вухася, у них по дві монети. Та Зубастик і Гризлик, у них по три монети.
У кого немає жодної монети? Погляньте. У пухнастика немає жодної монети. А хто зібрав найбільше монет? Так, найбільше монет у вухастика. Хто зібрав одну гривню і ще п'ятдесят копійок? В кого це? Так, у куцохвостика. А хто має більше грошей? Гризлик чи вухася? Знайдіть. Так, більше грошей у вухасі. А наскільки у вухасі більше грошей? Від більшого відніміть менше. Так, на двадцять копійок. А хто зібрав найменше грошей? Серед усіх. Найменше зібрав грошей гризлик. А хто зібрав найбільше грошей? Найбільше грошей зібрав пухнастик. Підводимо підсумок уроку. Подумай, на якій сходинці ти опинився в кінці уроку. Сходинка номер один. Я нічого не зрозумів. В такому випадку переглянь відеоурок спочатку. Сходинка номер два. Я зрозумів, але залишилися труднощі. В такому випадку швидше записуйся на індивідуальну відеоконсультацію. Сходинка номер три. Я зробив відкриття і можу пояснити це іншому. Вітаю! Для запису на індивідуальні консультації та відеоуроки звертайтесь за цими контактами. Наш урок завершено. До нової зустрічі!